Саша, будь ласка, не здавай мене в дурку і нікому не кажи, але в мене кукуха поїхала окончательно. <laughs> Як тобі мій стиль новий, тут ще семена є. Що, в пенсійному фонді повірять, що мені треба пенсію видати? <laughs> Бо я чуть-чуть задовбалась. Диви, ще отакое. Пожалуйста, не віддавайте мене в дурку. Це мода. <laughs> Напевно, або я вже все. Клас, рожеве волосся, зелені нігті. Що далі? Що далі? У мене питання.